Біля Одеського прикордонного загону на вулиці Левітана їх прийшли зустрічати кілька сотень людей. Родичі, бойові товариші, друзі, активісти громадських формувань з прапорами в руках та гучними привітаннями зустрічали одеських прикордонників. Ті, хто очікував своїх синів, чоловіків і батьків, не стримував сліз. Прикордонників вітав керівник Південного регіонального управління Держприкордонслужби генерал-майор Володимир Плешко. Генерал зізнався, що найважчим для нього було це кожен день уточнювати, скількох прикордонників доведеться чекати в Одесі. Незважаючи на це, до цих пір точно невідомо, скільки життів наших бійців обірвалося біля селища Должанське. Офіційно підтверджують загибель сімох прикордонників під час виходу із котла. Доля сімнадцяти людей поки невідома. А скільки українських хлопців склали голови за два місяці боїв, ніхто точно сказати поки не може.
Хлопцям сьогодні ще треба здати зброю. Це представники від наших, ну, всіх фактично частин, які приймали участь і приїхали звідти. Ми вам всім дякуємо. Здача зброї, вона буде проходити більше години. Тому ми ще раз вам дякуємо за вашу підтримку сьогодні і в минулі дні, тому що ми знаємо, що ви дуже багато допомагали нашим військовослужбовцям.
Серед тих, хто захищав східні рубежі країни, були і сорок шість військовослужбовців Білгород-Дністровського прикордонного загону, із яких вже тридцять вісім повернулися, двоє загинуло та один пропав безвісти.
Морально-психологічний стан наших військовослужбовців задовільний. Вони в припіднятому бойовому дусі, наскільки це можливо, після перебування в таких умовах, як вони були досить тривалий термін.
У неділю о четвертій ранку військовослужбовців Білгород-Дністровського зустрічали товариші по службі та родичі. Наразі прикордонникам надано час на відпочинок, після чого вони знову повернуться до виконання службових обов'язків із захисту державного кордону.
Хочеться заспокоїти місцеве населення щодо обстановки в нашому регіоні. Ситуація складна, але вона контрольована, і ми завжди на поготові захищати наші рубежі, рубежі нашої держави.
Тетяна Бажанар, Олена Квітковська, Бессарабия ТВ.